Всім привіт, хто дивиться це відео. Мене звати Влада Гармаш, і на своєму каналі розповідаю про контент, маркетинг та життя на Балі. І це буде історія підприємця, мене, в якого з'явилася ідея створити свій власний додаток. Почалося ще в січні дві тисячі двадцять четвертого року, коли ми остаточно вирішили з моїм чоловіком, що ми будемо створювати додаток. Я дев'ять років знімаю та монтую відео з дві тисячі п'ятнадцятого року, і мобільний додаток – це є дуже логічним моїм продовженням. Я багато створюю відеоконтенту, фотоконтенту, і у всього цього є моя фірмова обробка. Такі тепленькі відео, тепленькі фото. І вже сімнадцятого, десь там з п'ятнадцятого-сімнадцятого січня ми вже починаємо переписки з декількома компаніями. І, наприклад, з конкретною людиною, а, яка, спойлер, як це назвати, пропоную вам вирішувати в коментарях після перегляду мого відео. Завершити фразу «Мене на шістсот сімдесят одну тисячу гривень». Слово, яке буде краще підходити за вашою версією, напишіть в коментарях. Коментар, який набере максимальну кількість лайків, отримує доступ до додатку на рік безкоштовно. А я скажу, що спойлер, з ними ми втратили шістсот сімдесят одну тисячу гривень через недобросовісну роботу. Ми починаємо спілкування сімнадцятого січня. В нас перша переписка, і після декількох днів переписки з іншими компаніями ми приймаємо для себе рішення працювати саме з ним. Лютого ми підписуємо договір з людиною, з власником компанії «Етнокод» Максим Ахріменко. Коротко, що входило в обов'язки, коли ми підписували документ, це те, що в нас срок чотири місяці. Сума фіксується в гривні. Також, щоб в додатку не було їх реклами, тому що вони хотіли, щоб всередині додатку десь була реклама їх компанії, це також ні. Але при цьому вони зможуть нас виставляти в своїх портфоліо на своїх сайтах. Вартість проекту на першому етапі складає вісімсот дев'яносто п'ять тисяч гривень. Все, ми підписуємо договір і починаємо працювати. Що перший місяць все йде чудово, нам навіть скидуть якісь картинки, ми затверджуємо якісь кнопочки, які вони в дизайні мають бути, так, іконки. Тобто ми щось обираємо, ми даємо правки на якісь картинки. Тобто ми там, чи це фігма це була, так, певно, фігма. Далі від нас оплати йдуть як по годинам. В договорі чітко прописані штрафні санкції були як до нас, тих, хто платить, і як до них, тих, хто розроблює. дванадцятого лютого сто тридцять п'ять тисяч були оплачені. дванадцятого березня дев'яносто тисяч були оплачені. І перший дзвіночок, але на той момент нам не очевидно, що це дзвіночок, тому що у нас був запланований кол, він відміняється, але по дуже зрозумілій причині. Дуже сильно б'ють по Харкову, а треба сказати, команда в Харкові взагалі не знаходиться в Україні, і взагалі без задньої думки ми такі, звісно, ми все розуміємо, ми входимо в ваше положення, ми розуміємо, в які часи ми це робимо. Взагалі задньої думки ніякої немає.
Ми кажемо все, як тільки все стане стабільно, ми повертаємося до роботи. І тобто тут тільки переписка про те, що ми в тотальній довірі і розумінні, що все окей. Далі в нас йде наступна оплата, це в нас одинадцяте квітня, двісті двадцять три тисячі гривень. Наступна така велика жалоба на електроенергію йде двадцять другого квітня, коли Максим питає, чи все гарно, чи встигаємо ми по срокам. На що він пише, що ні. Парни из Харькова сидят без света, график наш сбился, и сейчас все работают в рандомное время, кто-то с ночи до утра, потом э, без света, кто-то с утра до обеда, потом с вечера до ночи. Но я прошу парней работать и по выходным. Все входят в положение, и мы движемся. Сегодня в Харькове свалили ракетой телевышку. Що кінець квітня – це вже той період, коли ми дійсно мали вже отримувати, наприклад, дистанційний доступ через TestFlight, щоб просто подивитися, що там є вже всередині додатку, але на той момент ми нічого не тестуємо. Ми вже розуміємо, що щось має бути, тому що ми зі своєї сторони провели вже три оплати. І залишилось дві, ну, не так багато. Я починаю спілкуватися з татом, і він каже, що люди, які працюють онлайн, вони точно мали запастися, тим паче, коли вартість проєкту оцінюється вісімсот дев'яносто п'ять тисяч гривень, купити собі декілька електрогенераторів, коли твоя робота онлайн, це логічно і важливо. Ось в цей період, квітень, травень, переходний такий період, наша переписка, вона становиться такою меншою і меншою. Якщо навіть відкрити, знаєте, лютий, то там прям активна-активна відповіді, відповіді прям багато, тобто гортати. А вже квітень, травень, там треба отак один свайп зробити, і це вся переписка. І, наприклад, от двадцять третього була переписка, далі вже двадцять дев'ятого, далі тридцятого, тридцятого. І вже наступна десятого квітня, тобто десять днів у нас не було у відповіді. І знаєте, з чим нам написали? Не з тим, що ми якось просунулися, що є якісь новини, а рахунок. Нам виставили рахунок, тому що ми, в свою чергу, платили по годиннику. І десятого, і десятого травня ми заплатили двісті двадцять три тисячі гривень. Ми оплатили. Наступне логічне питання. Вы в срок успеваете? Максим, я подключил еще разработчиков. Работаем на всех парах. Ага, отлично, хорошо, рад слышать. двадцятого квітня.
Добрый день, когда можно будет увидеть результат вашей работы? Вы же наверняка уже тестируете приложение. Я бы хотел посмотреть на то, что мы имеем. Для меня странно, что вы до сих пор не предложили нам ни один фильтр. Все ли у нас в порядке? Вы укладываетесь в сроки. Пришлите мне актуальный результат работы, и когда вы дадите фильтры для отбора. Меня очень настораживает тот факт, что вас часто нет в сети, что вы не отвечаете на мои сообщения.
Максим, приветствую.
Извините, что не ответил вчера, Т Г почему-то не хотел работать. Скорее всего, связано с плохим интернетом. В целом, дела плохи. Сейчас попытаюсь все объяснить. Итак, целый день вчера. Просто апдейт и все. Пуши на телефон приходят, но ни телефон, ни ноут при заходе в Telegram пишут просто updating. Перезагрузки и так далее не помогали. В связи с постоянными прилетами по электростанциям в стране большие проблемы со светом. Прошлая неделя прошла с рандомными выключениями. Иногда это было на пару часов, а иногда на больше, чем на полдня. У разработчиков дома погорела техника. Холодильники, бойлеры, блоки питания в П К и так далее. На выходных плюс ситуация восстановилась, но вчера снова вернулись выключения. Государство об этом уже предупредило официально и ввело время планируемых выключений света. Но, как и все в нашей стране, работает это не как обещают, все так же рандомные выключения на рандомный период времени, и это подрывает абсолютно все планы. У нас сейчас параллельно несколько проектов, и все они съехали по времени. Касательно прогресса. Прогресс есть, но физически отдать вам на предпросмотр мы не можем. Я об этом ранее говорил, что для теста нам нужен аккаунт разработчика, потому и просил заняться этим вопросом заранее, так как с ним могут быть проблемы. Я не писал вам на прошлой неделе, так как периодически проблемы со светом бывают, но это пару дней максимум. Но сейчас это уже пошла вторая неделя, и надеяться на то, что все решится быстро, я не могу, и лучше об этом предупредить заранее. Насчет тестирования. Тестируют приложение сами разработчики по мере их возможности. Тестировщики еще этим не занимались, так как мы ждем аккаунтов. Я без проблем смогу отправить вам весь материал, который у нас есть. Но толку? Вы не сможете его запустить или как-то проверить. Потому единственный правильный вариант — это дождаться аккаунты, мы выгрузим приложение на тест, и вы сможете их поклацать. На данный момент разработка идет. Я подключил еще разработчиков, чтобы двигаться быстрее, и время задержки было минимальным. Что будет завтра, я, увы, сказать не могу. Каждый день происходит какой-то ужас с этими обстрелами. Со своей стороны могу сказать, что я делаю максимум усилий, чтобы разработать и отдать вам ваш продукт в обсуждаемые сроки. Также проблема заключается в том, что мобилизация стала еще сильнее. Если раньше разработчики могли при отключении света выйти в кафе или поехать к друзьям, сейчас все сидят дома. Мой тестировщик в начале месяца вышел за хлебом, а при выходе из магазина его запихнули в машину и отвезли в Т Ц К. Долго решали вопросы. Теперь он сидит дома, вообще никуда не выходит. И такая атмосфера по всей стране.
Когда ожидается завершение работ?
Максим, я приношу еще раз свои извинения за такую ситуацию. Если нужно, понесу ответственность в рамках нашего договора. Повторюсь, я делаю максимум, что в моих силах, чтобы ваш проект отдать вам в сроки. У нас запланирована связь сегодня на тринадцать ноль ноль. Если у всех будет связь, то свяжемся, обсудим рабочие моменты и также уточним время завершения. Сегодня вам отпишусь.
Пришлите мне запись экрана, как работает на данный момент приложение. Вы же его у себя тестируете? Я бы хотел увидеть, на каком все этапе. Жду также здесь ответ.
Максим написал разработчикам, чтобы прислали видео, но вряд ли сегодня будет, так как у нас уже конец рабочего дня. Ориентир на завтра в первую половину дня. Тестируют только разработчики, когда разрабатывают. Передать тестировщикам мы не можем, так как без аккаунта это невозможно. Этап редактирования фото. Планируем до конца next месяца успеть отдать приложение.
І червень, по факту, Закінчується наш контракт дванадцятого червня, це фінальна дата завершення контракту. По контракту додаток мав бути завершеним. Ми дали більше, ніж навіть там планувалося часу. І тут ми задаємо вже конкретні питання, коли ви плануєте завершити роботу. Нам кажуть, тиждень, півтори. Чи завершите ви роботу до кінця місяця з фільтрами, в планах в них є. Тобто, бачите, всі відповіді дуже неточні. Типу, у нас в планах. На цьому етапі ми робимо свою найголовнішу і єдину помилку з нашої сторони, знаючи, що є проблеми з розробкою, але навіть це розуміючи, але типу, блін, ну ми своїм покупцям скажемо, що додаток буде в серпні, тобто ми ще беремо три місяці на розробку, ми точно впораємося, тому що по контракту ми мали бути дванадцятого, зараз нам щось відшкодують, ми все, все одно доробимо, і в нас взагалі було розуміння, що ми встигаємо, тому що ну що ж робили ці місяці з додатком. І вісімнадцятого червня я роблю таку маркетингову історію, я продаю дещо. Три дні я продаю людям і кажу, що є дещо, купляйте. І ця маркетингова історія дуже класно спрацьовує. В мене, не розуміючи що, купило тисячу двісті людей. При цьому кожен після покупки отримував відео пояснення, що на нього чекає. І там був цей анонс, що я планую робити свій мобільний додаток. І вже тоді, вісімнадцятого червня, я кажу, що в нас є затримка, тому що компанія з Харкова, і ми плануємо це робити там на середину серпня. Тобто, розуміючи, що є проблеми, але я одразу беру там два з половиною місяці плюс, я все одно роблю цю рекламну кампанію, і це, треба сказати, моя єдина велика помилка з мого боку продавати щось, що роблю не тільки я. Тому що одне робити якесь навчання, де я головний творець створення продукту, запису уроків, так? І я, знаючи себе, я розоб'юсь в ліпьошку, але я зроблю по срокам. Але тут я сижу, і в мене немає навіть тест-флаю, я не можу нічого подивитися. І взагалі, умовно, це створюю не я, я не знаю, де воно, не існує додатку, я не можу прийняти участь, я не можу якось допомогти, нічого, в мене просто нічого нема. І після цього, якщо чесно, коли я читаю переписку, мені аж погано стає. І потім двадцять шостого червня, це вже, знаєте, це така перша переписка, після якої стало зрозуміло, що щось іде не туди, тому що вже як умовно там десять днів чи скільки завершився наш контракт, але в нас немає нічого, немає додатку, ми навіть ніколи не бачили тестову версію.
Добрый вечер. Как ваши успехи с фильтрами? Когда мы сможем тестировать?
Максим, добрый день. Парни еще работают.
Стараемся до выходных успеть реализовать фильтры. Но со светом стало хуже, павербанков не хватает. Я частично подключил еще разработчиков, они не работают full-time, но все равно помогают.
Когда мы сможем начать тесты? Когда ожидается запуск приложения?
Фильтры планируем отдать вам на тест к выходным. Все приложения, не могу ответить, реализуем фильтры и будем садиться пересматривать график. Максим, поймите меня правильно, я делаю максимум, чтобы отдать вам продукт. Мы на протяжении всей разработки ведем диалог, и когда начались проблемы, я вам об этом сразу сообщил. Если сначала это было не критично, то сейчас это П П Ц как критично. Лично у меня вчера в двадцать три ноль ноль выключили свет, и только сегодня в четырнадцать ноль ноль включили, и это в Киеве, в остальным областях не лучше. Это не задержка по моей вине, это задержка, на которую я никак не могу повлиять прямолинейно. Все, что в моих силах, это подключить больше программистов или обеспечить их как только возможно интернетом и электричеством, генераторы, павербанки. Хочу заметить, что изначально планировалось на проект два разработчика, один iOS и один Android. Сейчас на каждой из платформ по два и частично задействовано еще два. В общей массе шесть людей, и за это я не прошу у вас доп. Финансы. Я их сам оплачиваю, так как заинтересован вовремя сдать проект.
Я это понимаю, но согласитесь, что это обязанность с вашей стороны. Вас же не волнует то, где и как я беру финансы, чтобы в срок оплачивать работу. Когда ожидается завершение всей работы? На сколько процентов выполнена работа на данный момент?
Максим, я думаю, что вести разговор, ссылаясь на договор, это последнее, что может быть, и мне крайне не хотелось бы этого. Мне очень нравится с вами работать, вы хорошие люди, и продукт ваш тоже замечательный. Но, увы, случилось то, что случилось. На момент подписания договора была плюс стабильная ситуация, как минимум с электричеством. Сейчас же она стала намного сложнее. Я уверен, что мы найдем выход из ситуации.
Ми підписували договір вже воєнний час. І ці форс-мажори не являються форс-мажорами, тому що це вже був воєнний стан. Після цього діалогу, там з двадцять шостого червня, все, знаєте, пульс був потерян. А там просто починається одна і та сама шарманка з «я вас розумію, я вас дуже поважаю, але ту-ту-ту-ту-ту-ту». А, і просто уявіть на хвилиночку мої емоції двадцять шостого червня, за два дні до мого дня народження. Ми вилітаємо в Японію на свої вихідні. І оцей весь діалог йде, поки ми там їдемо в аеропорт. Ми з Максом на диких нерв'яках і з нерозумінням, що робити далі. І далі наш наступний діалог був вже двадцять дев'ятого червня, наступний день після мого дня народження. І я просто сиділа ввечері в Японії на лавочці, і плакати не було сил, хотілося просто кричати, як сьогодні можливо отак от офіційно взяти гроші і нічого не дати назад. І далі в нас є дуже логічне питання. Ми просимо, ми просто вблагаємо показати нам, що було зроблене більше, ніж за п'ять місяців. Що конкретно, якусь тестову версію, хоч щось, тому що в нас не було жодного тесту. І ми пропонуємо зробити оцінку іншими експертами, які б могли подивитися на проект і оцінити його зі сторони. Наскільки відсотків було ж все ж таки зроблено якоїсь роботи.
На що нам відповідали, що це неможливо. І в нас почало складатися враження, що якщо немає чого тестувати, значить нічого не існує. Тому що якщо було б хоч щось, що робили п'ять місяців, нам би це показали. І після довгих благань показати, четвертого липня нам скинули Android-версію, яку ми скинули нашим знайомим розробникам, які оцінили пророблену роботу приблизно в двадцять п'ять відсотків. З тих пір ми не отримуємо ніяких нових повідомлень, ніяких нових відповідей і відправляємо свого першого листа до них через нашого юриста. І всім, чим ми почали займатися в Японії, це шукати, підключати адвокатів і просто розбиратися, як ми можемо повернути свої гроші, як ми можемо подивитися хоча б те, що є, тому що ну, ми тупо сидимо з макаронами на вухах. І мені просто хотілося кричати від болю, бо мені було, як так можливо? Як так можливо? Як можна було дати хлопцям майже сімсот тисяч гривень, якщо бути точніше, шістсот сімдесят одну тисячу гривень віддати хлопцям, а нічого не побачити, жодної ссылки, жодного тесту. Одна з найголовніших наших помилок, також буде вам уроком, є акт передачі робіт, виконаних робіт. Ми їх не просили, тому що для нас це глобальна формальність і ну, нормальні хлопці, нормальні ведуть діалог, я оплачу офіційно, на ФОП. У нас підписаний договір. Я взагалі не думала про якісь такі, знаєте, формальні бумажки, але там би вони написували, писали би, що конкретно вони зробили, і тоді б ми тільки проводили оплати. Але ми проводили оплати, коли в нас просили. А просили в нас завчасно, тому що розуміємо, так, якщо ми невчасно відправимо, в нас будуть штрафні санкції. І ми розуміли, що це така, знаєте, ігра, всі грають по правилам. І, е, знову ж таки, були зелені, так, нас хлопці просять, ну, треба перевести, все окей, ну, ми переводимо. Найбільшою проблемою було те, що я продала вже людям підписку. Це дійсно була моя помилка. Але треба сказати, розумієте, коли навіть я продала дещо, я взяла з запасом, що воно вийде в серпні, а контракт до дванадцятого червня, я думала, блін, ну я точно встигну, навіть якщо ну, реально у хлопців проблеми, ну я беру ну, з таким запасом. Ми почали, блін, в лютому, ми точно мали встигнути. А, мені було так больно від того, що я безсильна, і хтось просто взяв і прийшов, забрав гроші умовно. І ці гроші, вони заробляються не в легкості, великим трудом. І як так в мене з-під носу, ось так от гарно, офіційно забрали шістсот сімдесят одну тисячу гривень.
І ми йдемо на діалог з Максимом, типу, давайте ви нам просто повернете гроші, нічого нам, ну, взамін нічого не будете давати, тому що по факту нічого немає. І з цього періоду у нас починаються судові тяготи. Ми починаємо писати свою претензію, вони починають писати свою претензію, але ви ж знаєте, як там відбувається. Там в середньому п'ять-десять днів на відповідь, все це офіційно через Укрпочту. І на сьогоднішній момент вже було два суди, і наступний буде в січні. І це все ще продовжується. Але навіть тоді, сидячи в Японії, розуміючи, що в мене немає додатку, я розумію, що для мене, я така людина, для мене не варіант вийти і розповісти, що сталося. Тому що я та людина, в якої, ну, має вийти. І моя ціль не виконана, а моя ціль – це додаток. Тому, повернувшись з Японії, ми починаємо шукати наступних розробників. І фішка в тому, що е, немає такого, що минулі видають нам якийсь код. Нам так нічого не дали, ніякий код. І тому, щоб робити додаток, нам треба його робити з нуля. Це не так, що ми якийсь взяли в якусь роботу, передали наступним розробникам. Ні, це ми маємо знайти нових розробників, написати Т З, заплатити майже таку суму, навіть більше. Наступний розробник, наша вартість проєкту складала вже мільйон гривень, і розпочати його робити з нуля. І по факту в серпні ми починаємо робити додаток з нуля. І все, що в нас є, це тільки судові тяготи з ними, переписки, е- і все в цьому дусі. І ми знаходимо по знайомим розробника, який починає робити додаток. І він також трішки не вкладається в сроки, але ми розуміємо, чому. Тому що коли ми до нього прийшли, ми такі, нам треба за два місяці. Щоб, типу, якщо ми пообіцяли в серпні, щоб хоча б в вересні, в кінці вересня вийшло, щоб не так сильно боятися оцього страху осудження. Але ми розуміли, що додаток у нас непростий. Може, він виглядає для когось як додаток, який обробляє фоточки. Але якщо ви розробник, якщо ви полазите в ньому, ви дізнаєтесь, що це дуже складне, це дуже складний додаток, тому що він працює з чужими файлами, це не щось, що е, ви завантажуєте, умовно, якісь уроки, аудіо або ще щось. Найбольніше, ага, це стосується страху осудження і, звісно, повідомлення, які з серпня починають до мене приходити з дуже логічним питанням: Влада, де додаток, за який ми заплатили? Ці питання, вони прожигали мене всередині. І пояснити ми не могли нічого, тому що мені хотілося якоїсь розв'язки цього відео, щоб пояснити, що було і що Я робила все можливе, щоб цей додаток був. І я за нього боролася. І фінансово, і якось так морально я боролася, щоб він був. І я вам скажу, що не кожен готовий втратити сімсот тисяч гривень, а потім одразу внахльост е, брати нового розробника за мільйон. Так от, повернемося до моїх найкращих глядачів і взагалі людей святих, які купили додаток. Е, взагалі, всі, хто купив додаток, я сподіваюся, що ви бачили сповіщення на почті. Якщо ні, то я вам скажу, що якщо ви купляли дещо, то ми, як і обіцяли, даємо вам річну підписку і ще ви отримуєте промокод на цю суму покупки. По факту ви отримуєте додаток безкоштовно. Я бачу це класним рішенням. Сподіваюся, ви його оціните, тому що це дійсно так, Garmash завжди дає більше, ніж обіцяє. І єдине, що я не хотіла, я не хотіла облажатися в очах інших. Але проблема в тому, що якщо б я нікому не розказала, що буде додаток, то ніхто б не знав про це факап. Розумієте? В цьому і є ось цей момент публічності. Що коли в тебе не публічно щось не вийшло, нічого страшного. А якщо публічно щось не вийшло, це тяжко. А сьогодні додаток вже існує. Він вже в App Store. Проект, який мав зайняти умовно чотири місяці, зайняв рік. Я плачу не через біль, але може десь на відсотків десять. Плачу, тому що дуже рада, що все ж таки те, що я хотіла, існує. Отак не заплановано вийшов такий тяжкий путь героя. Хоча я думала, що це буде have fun, тому що на початку проекту я була ось цією дівчинкою в костюмі. А на середині виявилося, що ні, <laughs> треба включатися, треба сильно включатися, треба знову дорослішати, треба знову брати відповідальність. Тому що була гілка вірогідності, щоб повернути всім гроші і перестати це робити. Але головна моя задача була – це створити додаток. Я дуже сильно сподіваюся, що через рік я запишу відео про результати нашого додатку. Я, по-перше, хочу вас попросити бути трішки снисходительними. Якщо раптом будуть якісь глюки або ще щось. Я правда тільки починаю. Ми все будемо виправляти, якщо щось буде не так. Але сподіваюся, що через рік я буду сидіти і розповідати вам про результати. Наприклад, що в нас, наприклад, буде сто тисяч підписок платних, наприклад, чи список країн, іноземних країн, на які ми вийшли, чи може де ми топ один по завантаженню. І весь мій наступний фокус буде, звісно, на створенні і роботі над додатком, і зробити з нього супер-еп. Тому що я дев'ять років створюю контент, а на каналі вже є, чи буде, <laughs> в залежності від того, чи висвітилось вам посилання. Тут буде інструкція, як накладати фільтри, які я рекомендую комбінації для накладання фільтрів і все в цьому дусі. Не знаю до кінця, як закінчиться історія, тому я сподіваюся, що ми виграємо суд, що суд буде на нашій стороні і зможемо хоча б просто повернути гроші, тому що в нас немає додатку, у нас немає ніякого ісходного коду, у нас нічого немає. Ми дали гроші, а в нас нічого немає, взагалі нічого. А додатку я бажаю великого успіху. Додаток вже можна завантажити. Посилання на завантажити, боже, говорю, я ж не вірю. Посилання на, щоб завантажити мій мобільний додаток під цим відео. Якщо ви покупали дещо, обов'язково перевіряйте свою пошту, щоб отримати доступ, за який ви платили, і отримати свій промокод. Дякую вам за перегляд. Сподіваюся, є інсайти, є розуміння, що дійсно шлях твій власний, він, скоріш за все, не протоптаний ніким. І він йде через кущі, дєбрі. І щоб дійсно йти своєю дорогою, туди, куди хочеш, ця дорога не виглядає як протоптана. Дякую вам велике за перегляд. Сподіваюся, що це відео було не сильно сумбурним, тому що емоції, знаєте, переповнюють рік. Рік. Дякую. До зустрічі в наступних відео. Па-па.